Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою Farming Simulator 25 року. Ну, хоча не знаю, я заходжу грати Farming Simulator, а фермерством взагалі не займаюся, у пана Романа якісь свої ідеї і задачі, які він собі ставить, які їх потім героїчно виконує. Ну, коротше, ну, отаке от у мене от виходить фермерство цікаве. Друзі, на початку з вас лайкосик, коментар і підписка на канал. Не забувайте, що пана Романа можна підтримати на різних сервісах. У мене є Монобанка, у мене є Конверт Приват24, у мене є Patreonчик, на якому ви можете бачити ексклюзивний контент, який виходить тільки для підписників на Patreon. А ще, якщо ви підписник на Patreon, то ви обов'язково побачите себе в титрах, які будуть або на початку відео, або в кінці відео. Ну, поки що я не знаю, як воно буде, тому що підписників нема, ну і титрів також поки що немає. Також є Donatello, там є підписка і додаток, посилання на ці сервіси є в описі. Також в описі є посилання на мої соцмережі, це Instagram, Telegram, Twitter, Threads, а ще у мене є Twitch. Отже, минулого разу ми наводили лад в оцьому всьому моєму гармидері. Ми поприбирали всі дерева. Всі дерева, що у нас тут були, ми прибрали. Потрошку мульчивуємо землю мульчивачем, щоб у нас тут було все красиво і чітко. Я навіть так щось минулого разу поспішав і не поставив свої трактори на місце. Ну ладно. Так, ще що я хотів. Ще що я хотів. Давайте ми зараз... О, що я хотів? Я хотів знайти свою Шкоду Кадіак, де у мене вона стоїть, і пригнати її на місце. Стоїть вона у мене, якщо не помиляюсь, ось тут. Давай ми сядемо в машинку. І поїдемо звідсіля геть. У нас все ж таки є місця для паркування. Давайте ми сядемо в салончик. Давайте сядемо. Відцентруємось. Сядемо в салончик і поїдемо до місця мого оцього всього дійства, яке я проводжу. Так. Ми не розганяємось дуже сильно, все ж таки по місту їдемо. Намагаємось якось по правилах їхати більш-менш. Тому зараз я вже лечу 80 км на годину, ну нормально. Так от, друзі, що я хочу сьогодні обдумати? Я хочу обдумати план подальших дій. Тому що ми багато чого робимо. Але для чого ми це робимо? Ну, по-перше, ми робимо для блага мешканців цього прекрасного азійського містечка, тому що у нас же ж інфекція в деревах. Не забуваємо про інфекцію в деревах, яку ми боремо з вами героїчно. Ну і на звільненому місці нам треба щось новеньке буде будувати. Так, я зможу тут проїхати чи ні? Ну, сподіваюся, що так. Зможу проїхати, чудово. Проїжджаю, так, тут ще є ті дерева, які треба нам поприбирати. Так, ладно, поїдемо по дорозі, не буду... Тихо. Не будемо об'їжджати хер зна як. Погнали. Так от, зараз ми поїдемо на пагорб, який я зараз активно чищу. І я розповім, що я взагалі далі на тому пагорбі бачу.
Погнали. Туман капздець, нічого не бачу. Взагалі нічого не бачу. Такс, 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 де наш пагорб прекрасний? Десь. Так, ми проїхали заїзд, здається, якщо не помиляюсь, да? Да, ось заїзд. Поїхали сюди. Можемо проїхати, чудово. Мої лісопилки працюють. Так, підіймаємось, підіймаємось, підіймаємось. Отже, пагорб. Ми спиляли тут дуже багато дерев, і от подивіться, яка тут перед нами відкривається місцина. Так, давайте ми вийдемо, а як вийти? А, отак от вийти. Ось такий у мене шкадарик, трошки вже, правда, брудненький, ну нічого, по-моєму, у мене є миючка. О, дерева ще от виявились. О, дивіться, який у нас тут є прекрасний вид на місто. А тут ось така є прекрасна галявина. І мені здається, на цій галявині ми можемо побудувати непогані такі будиночки, які можна буде потім продавати, здавати або взагалі влаштувати тут якусь, типу, а-ля базу відпочинку. Ну от подивіться на цю місцину. Ми ще почистимо деревця, ми поприбираємо оці ялини, ми поприбираємо інші дерева, ми посадимо нові, не переживайте, ми посадимо нормальні дерева, не заражені нічим, і які будуть тішити око, які також будуть виконувати свою функцію дерев. І будуть у нас і ялинки, будуть у нас і прості дерева, але ми тут можемо зробити все для людей, як то кажуть. Тому ось такі у мене є плани, але для початку нам треба, звичайно, тут пройтися мульчувачем, повирубувати харвестером оці дерева на початку, повирубувати туди далі поїхати дерева. Тому давайте зараз ми шкадаріка поставимо... Шкадаріка поставимо на місце, де у нас стоїть вся техніка. Візьмемо тракторець, мульчувачець і продовжимо нашу справу. Так, ще треба тут, до речі, прибирати причепи, вантажівки. Ну, це ми все зробимо. Це ми все зробимо, але для початку мені потрібен мульчувач. Так, тихо, тут треба обережно, то зараз я ще на своїй шкоді десь застрягну, чого я б не дуже хотів би. Так, оце мені не потрібно, треба поставити буде в гараж. Так, де ми поставимо шкадаря? Давай десь тут зараз ми його поставимо, ось так от запаркуємось. Треба зробити тут ще якісь такі навісики, типу а-ля паркувальні місця. Я думаю, що буде нормально. Ну давай зараз спробуємо взяти. Взяти спис. Миємо машинку.
Дядь, ти чо? Нормально все було. Так і що, хоч трошки помили? Ні, ну типу щось там бруд зник. Ні, ну глянь, навіть крапельки залишилося, прикольно. Ні, ну нормально в мене шкадарик в РС обвісі. Так, давай заженемо, мабуть, зараз. А що ми заженемо? Ми цей причіп <laughs> заженти не можемо. Заженти, господи, що ти мелеш, пан Роман? Такс. Ладно, поки що з цією технікою ми нічого робити не будемо, хай стоїть. Мене цікавить інша техніка, яка у мене знаходиться ось тут. А де трактор? Інший мій, то я купляв. Джон Дірчик, зелененький, де він стоїть? Де стоїть мій інший тракторець? Не розумію, де я його дів? Так, погнали. Погнали, погнали, я не бачу, де мій ще один трактор. Куди я його запхав, куди я його дів? Де мій Джон Дір ще один? А що, мульчувач хіба зараз працює? Треба його підняти просто-напросто. Я не поняв, де мій трактор? Стоямба. Стоямба, у мене був ще один трактор. Так, це харвестер. Це також харвестер. А де... А, ось він стоїть. Ну, поїхали до нього поближче під'їдемо. Все одно ми будемо брати мульчувач інший, тому що той, що на Джон Дірі, той взагалі якесь лайно. Ось дивіться. Зараз ми просто беремо, давайте чому будемо просто їхати, ми просто будемо брати ще й заодно робити гарну справу. Погнали мульчувати. Оцьому тракторцю важкувато. Я сподіваюся, що Джон Діру буде легше. І він буде все робити ефективніше. Ну, хоча, в принципі, ця Вальтра також нормально себе почуває. Коли розженеться. Ось, дивися, оп, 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 і поїхали, і поїхали, все окей, все чудово. Пішли рубати. Пішли рубати. Ось, гляньте, як працює, гляньте, як працює мульчувач. Просто прекрасно. Тепер заткуємо трошки, отак от, опа, і поїхали також. Ну глянь, прекрасно, прекрасно. Так, ладно, це все добре, але зараз ми перечіпляємо на інший тракторець і сподіваюся, що з ним нам буде легше збиратися на схили. З ним нам буде легше пиляти всі дерева, всі кущі. Відсуваємо трошки причіп, ну він нам заважає, ну що я можу зробити? Так, все, вимикаємо, підіймаємо. Відпускаємо. Так, поїхали тракторець, відженемо вниз.
Поки що поставимо поруч зі шкадарем. Та що я світло постійно вмикаю? Нахер воно мені зараз потрібно. Так, беремо оце зараз. Давай, мабуть, відчіпимо мульчувач. Кудись подалі його приберемо, тому що він хірово працює взагалі дуже. Дуже хірово. Давай ми його зараз в ангар завеземо. Так, відчепили, поїхали. Ой, не розрахував ДТП. Дуже дороговартісне ДТП, тому що John Deere, що цей... Що це у мене? Я забув, як він називається. Цей харвестер, він дуже ніфігово коштує. Вімкнув світло, здається, стало гірше. Так, підключаємо мульчувач і погнали. Опускаємо, вмикаємо. Ой, <laughs> вмикаємо і погнали, да? З тракторця. Погнали. Ні, ну працює. Працює, окей. Давай зараз ми оці кущики порубаємо, які у нас під парканчиком ростуть. Так, давай сюди. Ось таким чином поїхали. Да. Ну, майже ідеально, майже ідеально. Так, давай. Не всі кущі. Ага, ну, все ж таки парканчик десь нам заважає щось порубати. Ну, ладно. Так, і там якийсь пень. Давай зараз ми цей пень зрубаємо. І там ще один пеньочок є. На базу, чудово. Ну, не все прибирається, не ідеально, як би мені хотілося б. Того так, погнали сюди. Погнали сюди, у нас тут багато дерев, які є претендентами на зрубку. Тому ми зараз будемо їх, що робити? Правильно рубати. Наприклад, ось от парочка деревець стоїть у нас. Так, давай, ну що, беремо. Ну і що? Тобто ви мені хочете сказати, що не можна зрубати оцю херню зараз? Тільки під іншим кутом можна це зробити? Ну капець. Не прикольно.
Та ти подивися. От починаються ці проблеми, що не всі дерева можна під певним кутом зрубати. Ладно, зайдемо під іншим кутом. Для нас це не проблема. Мінус. Поїхали. Поки що будемо їхати ось так. От що нам трапляється на дорозі, будемо брати і вирубувати. Так, це ні, не дається. Давай зараз сюди. Ні, типу тут, блін, от є певна проблема все ж таки, от я не знаю, чи ні, задком, ви бачите, так собі, проблематично. Ну, точніше, коли ти під'їжджаєш задом, все одно треба під'їжджати під певним кутом. Та ти подивися, а? Ніфігаки. Не піддається. Так, піддається. Ну, оце зараз також піддасться. Угу. Ну, мені подобається, що цей трактор, в принципі, він доволі маневрений. І ми на ньому можемо без проблем тут маневрувати. Ну і він достатньо потужний для того, аби їздити з мульчувачем. Ладно, коротше, нахіра мені зараз ці дерева тут. Я їх також буду вирубувати. Мінус. Прекрасно. Кущиря також вирубуємо. Так, я йду не так красиво, як би мені того хотілося. Типу, що ти йдеш, чітко рубаєш, все красиво під лінійку, під копирку, але от, ну, бачите, ось такі вони труднощі виникають. Ну, це також ми зараз... Ні? Не дається так просто? Ох ти ж бляха. Ладно, ну Харвестер завжди допоможе нам в цьому. Окей, поїхали вперед далі. Давайте глянемо, що у нас туточки. Сподіваюся, тут у мене буде менше проблем. Так, ось тут деревце. Поїхали сюди. Оп. Мінус дерево. Давайте от під це деревце заїдемо. Я сподіваюся, це буде без проблем його спиляти. Заїхав в джунглі просто. Угу. Так а що тобі там не подобається, а?
Ні, не дістає просто, не дістають оці ріжучі елементи, скажімо так. Бляха, зараз ще застряну тут нафіг. Треба прорубувати собі шлях звідсіля. Якось на Вальтрі, я скажу вам відверто, було навіть легше. Та ти подивися. Ні, тут схил не той. Мені треба заїжджати знизу, щоб порубати оці дерева. Ладно. Поки що будемо займатися тими деревами, що у нас тут знаходяться. Тут ми точно зараз можемо під'їхати і зрубати. Можемо. Чудово, поїхали далі. Можемо. Можемо, поїхали, чудово. Хоча там я міг і харвестером спиляти. Ти глянь, ти глянь, ніхіраки. Ніхіраки, а оце велике дерево. Тому що його я не маю жодного бажання залишати. О, без питань. Без питань. Без питань. Без питань. Красиво. Так, тепер давай оце. Без питань, чудово. Ну все ж таки, бачите, треба знаходити правильний підхід до дерев. Без питань. Без питань також. Сюди давай. Є. Так, поїхали далі. Кущирі. Так, тут бачу дерева. Ну, поїхали. Я сподіваюся, що зараз ці ми також без питань зрубаємо. Все ж таки ні, треба з іншого боку до них заїжджати. Ну, все одно потрошку, помаленьку, потихеньку. Все приходить до того вигляду, до якого я хочу. Звичайно, мені б хотілося б мати якийсь більший мульчувач, щоб можна було захоплювати більші об'єми вирівнювання землі від оцих кущів, від оцієї всієї фігні. Бачите, все ж таки мені доведеться дуже багато роботи робити. Ні, ну непогано, непогано, йдемо зараз, непогано.
Ну давай, деревце, я ж бачу, що ти хочеш спилятися. Не має бути з тобою ніяких проблем, будь ласка, давай отак от підходимо. Ну давай. От ти падлюка, а ти подивися, не хочу, не дається воно мені. Ладно. І це не дається, ти подивися. От сволоти. Так, ладненько, поїхали тоді до цих дерев. Отут я зараз, думаю, без питань порубаємо. Давай сюди. Є. Так, тепер давай сюди. Є. Так, тепер давай сюди. Угу. Давай, давай, під'їжджаємо під отаким кутом. Отак от, оп. Ні! Падло, а? От падло. У мене є ще дерева на прикметі. Зараз, зараз, зараз. Ось сюди. Оп. Ну! Ладно, о, є, зрубалося. Так, а ну давай тепер сюди. І тепер сюди. І зараз ми його зрубаємо. Ні. Поки що не зрубало, друзі, ну коротше кажучи. Ось так от у нас. Стоп, а якщо ми піднімемо? Так, може буде легше? Зачекаємо, давай спробуємо. Ну, дерева то точно буде легше рубати, а от з кущами боротьби не буде ніякої. Так, з кущами боротьби нема, зате стало легше рубати дерева. Отже, друзі, ось така у нас вийшла сьогодні серія по farming simulator. Трошки я вам проговорив свої плани. Будемо це все реалізовувати і надалі. На сьогодні все, пан Роман був з вами. Дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, український Twitch, підтримуйте українських ютуберів і українських твічерів. На все добре, до побачення, па-па, і не забувайте про ексклюзивний контент і титри на Patreon. На все добре.